Друзі, ну що ж, є перша несправність, так би мовити, поломка на моєму новенькому гольфу. Ну так, так би мовити, новенькому. Значить, перегоріла контактна група, маса точніше. Тут є під цією кришкою над акумулятором, оце, собственно, воно і є. Є блок якби запобіжників, і там любить відгорати маса. Вот, і це перша така значна поломка. Я їхав і на ходу просто машина заглохла. Значить, як вскрити цю кришку, підняти? Отут збоку є провід маси іде. Тут від'єднується оця пластмаска, якщо вона у вас ще не поламана. І тут на цій пластмасці нажимаються два з обох сторін, дві таких кнопочки, як фіксатора. І тоді ця кришка знімається отаким ось чином. І тут же ми бачимо цю контактну групу. Тут нажимаєте дві защолочки, все дуже просто. І от бачите результат. Це я вже устраняв на ходу, бо треба було їхати. Підванюю горівшим. Бачите, є навіть як підгоріло. Так, трошки неправильно я виразився. Це не маса, а це плюсова клема. Бачите, на акумуляторі це плюсова йде клема. Тут квадрат, мабуть, 16, якщо не 35. Тут дуже потужний провід, значить тут дуже великі токи. Дивіться, це є як запобіжники. Ця сама вся колодка. Перший йде у нас на 50 ампер, другий на 40. Ця клема йде на 110 ампер. І ця також йде на 110 ампер. Це дуже великі токи, тому і тут в мене вона почала плавитись і коротити на цей плюс, і зразу машина показала помилку і сама заглушила мотор. Я сюди зразу заліз, а тут ось така ось біда. Тому перед тим, як сюди щось тут робити, звісно, відкидуємо всі клеми, не тільки мінусову, бо у нас тут все плюсове йде, а відкидуємо і плюс. Ось нова, можна так сказати, цей блок запобіжників. Хочу нагадати, що це у нас Golf 4 1.6 16 клапаний, 2002 рік, 105 лошадок.
Ось оця приблуда, зараз будемо її міняти. Все це розбирати. Перший раз міняю, тому як в мене вийде замінити, я все розкажу. Так, тут ще є така захисна пластина, вона так вверх піднімається, знімається. Так, перший момент. Треба зняти оцю фішку. Тут є фіксатор ваговський, ну як завжди. І вона витягується на себе. Дивимося, що всі контактики були не підпалені. А сама ця вся колодка знімається ось таким ось чином. Просто видвигається ось і знімається. Обережно, щоб не коротнути, ніде нічого. Тобто міняється все просто. Відкручуємо ці всі контакти. А, є ще така особливість, бачите різницю? Тут у нас в новій 5 контактів є. Ось ці перший є, а в оригіналі чомусь його нема. Ну, будемо сподіватися, що він нам не завадить. І так, познімав всі провода. Дивіться, як, якщо ви не знаєте їхню послідовність, я маркером помітив деякий контакт, щоб не переплутати, не дай Боже. Другий, третій, четвертий, п'ятий, я помітив маркером. І дивіться, що сталося з цією клемою, яка відгоріла. По-перше, подивіться на цей контакт. Дивіться, і які тут токи, що просто все як проплавило, відгорів цей контакт, де він повинен бути. Тому тут треба бути з цим дуже обережним. Якщо десь у вас тут почало щось плавитись, треба дивитись, бо в один прекрасний час може і машина так спалахнути, не дай Боже. І дивіться, як тут зроблені контакти, зажаті гаєчки, тобто ви їх не загубите. До речі, щоб відкрутити, треба головку на 10 стандарт. Все це зараз знімаю і ставлю нову. В нових, до речі, теж є гаєчки, але вони нам не знадобляться. Ми, звісно ж, поставимо ось ці, бо вони тут все по заводу зроблено. І так, все замінив. Замотав цей провід, котрий плавився. У нас ізоляція згоріла. Поставив цей стару гаєчку, але я її добре почистив наждачкою, щоб був гарний контакт. Ці всі остальні я залишив.
Вот, не забуваємо піджати, бо тут оці були контакти розжаті, слабенькі. Тут дуже великі токи, ще раз нагадую, тому треба що робити? Все дуже ретельно затягнути, щоб був добрий надійний контакт. Але не перестарайтеся, щоб не зірвати різьбу. От. Так, тут ми теж затягнули. Плюс все поставили на місце. Тут у нас три запобіжники по 30 ампер. Ну що ж, друзі, проїхав я кілометрів 200, десь пару днів покатався, вирішив сюди заглянути, чи все в порядку. Бачите, там, де я намотував ізоленту, вона аж поплавилась із-за великих токів. Але так все наче в порядку, контакти всі на місці, нічого не підгорає, все добре. Але не забуваємо, що якщо десь у вас контакт підгорів, це не означає, що все в порядку, може бути десь якась проблема по електриці. У мене в кума точно такий же мотор, така ж машина, і в нього була проблема ось з цим пацієнтом, з генератором. В нього накрили щотки, вийшли з ладу, ну, тобто накрився генератор, і в нього із-за цього відгорав ось цей контакт. Тому тепер будемо слідкувати частіше. Дивіться, невеликий такий лайфхак. Якщо у вас сталася така ситуація, як в мене, не спішіть викидувати цей старий згорівший блок. Дивіться, я зняв, воно все розбирається, оці клеми, це і є як запобіжники кожен свого номіналу. Тобто, якщо у вас вже в новому блоці перегорить ось такий контакт, ви можете його легко використати замість того згорівшого. Ну і ці запобіжники 30 амперні теж стануть в нагоді. А також може знадобитися, якщо вдруг оцей дуже гарний провід заводський. Ця у нас сама колодка розбирається повністю, тут є защолки по бажанню. Тому ставимо пальці вгору, ставимо лайки і до нової зустрічі.